Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: «Інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо Він Христос, Божий обранець». Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти цар юдеїв, спаси себе». А був і напис над ним: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». <clears throat> І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А Він сказав йому: «Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Слово Господнє. В Старому Завіті <clears throat> царі – це були ті особи, котрі були Богом помазані, щоб виконувати царську владу. <clears throat> Ми чули в першому читанні про помазання царя Давида над Ізраїлем. І в тому часі в ізраїльському народі цар – це був той, хто має не тільки політичну владу, владу державну, але той, хто має теж і духовну владу. Тобто цар сам усвідомлював, що він є Богом помазаний, щоби служити своєму народові. Коли ми чуємо про такий спосіб переживання влади, так би хотілося нам, щоб наша країна, щоб кожна влада в світі так переживала своє служіння як покликання, як служіння тим, до кого Бог посилає через цю владу.
І перше завдання кожного царя в ізраїльському народі це було бути пророком, бути тим, хто між Богом і людиною стоїть, і той, хто народові приносить Боже Слово, той, хто звіщає народові Боже Слово. Тому ми сьогодні, коли згадуємо або переживаємо урочистість Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту, ми звертаємо особливу увагу на те, що Ісус <clears throat> є не таким царем, як царі цього світу, що Він є царем, який не є політичним, не є державним, не так, як очікували Месію в ізраїльському народі, що Він визволить від римської окупації, але той, котрий приносить духовне спасіння, той, котрий приходить, щоб визволити людину з окупації духовної, визволити людину із окупації диявола, сатани, котрий приходить, щоб окупувати, тобто обікрасти, щоб <clears throat> забрати те, що йому не належить. Тому що наші серця, наше життя належить тільки Богові. Тому Папа Пій XI в 1925 році встановлює це свято Ісуса Христа, Царя Всесвіту, щоб показати три речі, що Ісус – це Бог-Творець, що Він Спаситель і Він є глава церкви. В Євангелії сьогодні, коли ми чуємо про розп'ятого Ісуса, котрий висить на хресті, два розбійники поруч із ним, і в кінці є слова, які говорить Ісус до одного із них, який покаявся: «Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І тут Ісус проявляє свою царську владу, якби показує вже на хресті, що Він має перший, котрий має владу відчиняти брами Божого Царства для людських душ.
І знаємо, що цей розбійник – це той перший, котрий входить до Небесного Царства як прощений грішник. Це перший відпуст, який отримує людина ціною пролитої крові Ісуса Христа. Тобто все те, що людина, людство буде отримувати ці благодаті, поки існує цей світ, завдяки хресній смерті Ісуса, завдяки Його пролитій крові за нас, людство буде отримувати спасіння, то цей розбійник вже тоді отримує це спасіння. Деякі, або може і всі, не знаю, протестанти, протестантські церкви трошки інакше цю фразу читають, тому що в єврейській мові там немає розділових знаків, і тому вони читають це таким чином: «Воістину кажу тобі сьогодні», потім дві крапки, ти будеш зі мною в раю. Але це зовсім інше, ніж «воістину кажу тобі», дві крапки, сьогодні будеш зі мною в раю. Тому що спасіння, яке Господь приносить, воно вже є сьогодні, в цей момент, коли цей грішник покаявся, коли він став у правді, визнав, що ми заслужили, ми справедливо засуджені на цю смерть, що ми робили зло, і він це визнає, стаючи в правді перед Богом, котрий поруч є розіп'ятий. Це є, можемо сказати, теж така перша сповідь, яку здійснює цей розбійник на хресті. І у відповідь він чує від Царя Всесвіту той вирок, який потім <clears throat> через церкву зможе отримувати кожна людина: сьогодні будеш зі мною в раю. А сьогодні будеш зі мною в раю, ми це чуємо в кожній сповіді. Коли Бог відпускає нам наші гріхи, то в цей момент ми вже є готові до того, щоб йти до неба. Або теж, якщо ми продовжуємо життя тут на землі, то в цей момент відпущення наших гріхів, якщо ми за них жаліємо, якщо стаємо в правді, визнаємо їх, то вже тоді ми входимо в реальність Божого Царства, в цей духовний простір Божого Царства. Вже сьогодні починається рай для нас. Навіть продовжуючи жити тут на землі, Потім ми знову покидаємо якби цей простір неба, бо робимо наступні гріхи, потім знову повертаємося, знову навернення, знову покаяння. І знову Бог говорить сьогодні: будеш зі мною в раю. То почуймо сьогодні ці слова до кожного з нас від Христа, котрий є Царем Всесвіту, і Він перший, котрий має цю владу, щоб нам ці слова говорити, але це не просто слова, це реальність, це дійсність, що Бог відкриває нам брами неба. Нехай наші серця будуть відкритими на ту любов Бога, Царя Всесвіту, котрий розіп'ятий заради нас, і через це розп'яття, через цю хресну смерть, через пролиту кров Він приносить кожному з нас спасіння. Амінь.